Колись Перська імперія була однією з наймогутніших держав в світі. Вона контролювала території від Єгипту до Індії, але сьогодні її не існує. Що ж сталося та куди зникла ця велична держава? Все почалось в 559 році до нашої ери, коли один молодий перський цар на ім'я Кір вирішив, що життя без імперії – це нудно. Кір походив із дрібного царства під назвою Аншан, що знаходилось на території сучасного Ірану. Його батько Камбіз І був царем Аншану, а Кір, як то кажуть, успадкував трон та вирішив, що керувати маленьким царством – це не його стиль. Так Кір Великий, як його пізніше назвали, почав підкорювати інші держави. В 550 році до нашої ери він підкорив Мідію та Лідію, а в 539 році до нашої ери – Вавилон. Об'єднавши ці землі, заснував Ахеменідську імперію, найбільшу імперію свого часу. Імперія охоплювала великі території. Вона простягалась від Середземного моря до Індії, де проживали люди різних культур та віросповідань. Але чому він великий? Ну, якщо ви створюєте найбільшу імперію в світі на той час, то, мабуть, заслужили на таке прізвисько. Кір став відомим своїм справедливим правлінням та повагою до завойованих народів, що зробило його ще більшим в очах історії. Кір Великий був відомий своєю мудрістю та гуманністю. Після завоювання Вавилону та звільнення євреїв з вавилонського полону він видав циліндр Кіра, документ, який багато хто вважав першою хартією прав людини. В ньому декларувалася релігійна свобода, звільнення рабів та відновлення зруйнованих храмів. Він впровадив адміністративну систему, яка забезпечувала стабільність імперії. Завойовані народи могли зберігати свої традиції, мову та релігію, що сприяло лояльності до центральної влади. Кір Великий помер в 530 році до нашої ери. Спочатку влада перейшла до його сина Камбіса II, але потім в 522 році до нашої ери до Дарія І. Дарій І – це людина, яка не мала прямих родинних зв'язків з Кіром, але це не завадило йому захопити трон. Дарій був одним з високопоставлених воєначальників, і коли династія опинилась в небезпеці, він взяв справу в свої руки. Як? Ну, коли ти генерал великої армії і в тебе є амбіції, то можливості самі тебе знаходять. Для того, щоб ефективно керувати цією величезною імперією, Дарій І запровадив систему сатрапій – адміністративних одиниць, де сатрапи відповідали за податки, порядок та безпеку. Хоча згодом це слово стало синонімом тиранів, тоді сатрапи були менеджерами імперії, забезпечуючи стабільність. Дарій також розвинув мережу доріг та впровадив систему оподаткування, але разом з цим почали виникати перші проблеми.
Греко-перські війни з 500 по 449 рік до нашої ери стали першим дзвіночком занепаду. Хоча Персія залишалась потужною державою, поразки в битвах з греками, таких як при Саламіні, похитнули її авторитет. У 330 році до нашої ери імперія впала під натиском Олександра Македонського. Він захопив Персеполь, знищив столицю та включив перські землі до своєї Македонської імперії. Але після смерті Олександра перські землі відійшли до Селевкідів, династії, що правила елліністичною державою, яка виникла після розпаду імперії Олександра Македонського. Однак їхній контроль над східними територіями був слабким, що дозволило утворитися Парфянській імперії. Парфяни, які стали потужними супротивниками Риму, контролювали частину земель колишньої Ахеменідської імперії. Коли настав 224 рік до нашої ери, на зміну парфянам прийшли сасаніди. Це були представники знатних перських родів. Вони відновили імперію, зробивши її однією з наймогутнішою державою свого часу. Сасаніди активно відроджували перські традиції, зміцнювали державу та утверджували національну ідентичність. Зороастризм став державною релігією, поширюючи ідею боротьби добра та зла, що вплинуло на релігії регіону. Вони успішно керували імперією майже 4 століття, поки у 651 році їх не завоювали арабські війська. Іслам змінив обличчя Персії, але мова та традиції зберіглись, вплинувши на мусульманський світ. Цей перехід став початком інтеграції старих перських традицій в ісламську цивілізацію. А що, якби Персія залишилась непереможною? Уявіть собі, що Велика Персія не зазнала поразки від Олександра Македонського. Перська імперія залишалась би єдиною силою на Близькому Сході, об'єднуючи території від Індії до Середземномор'я. Її культура могла б стати основою для інших цивілізацій, а перська мова – мовою науки, релігії та філософії. Система управління на основі сатрапій могла б сприяти розвитку торгівлі, науки та культури, забезпечуючи довговічність імперії. Персія внесла значний вклад в розвиток цивілізації та залишила в спадок багато винаходів, без яких тяжко уявити сучасний світ. Так перси створили прообраз сучасної поштової системи, де вершники доставляли повідомлення швидко та на далекі відстані. Зороастризм – це релігія, яка принесла концепцію боротьби між добром та злом, вплинула на інші світові релігії, включаючи християнство, іслам та юдаїзм. Перси розробили процес дистиляції, який використовувався для створення парфумів та медичних екстрактів. Щоб перерахувати всі досягнення персів, не вистачить цілого відео. Перська імперія була взірцем справедливості, гармонії та процвітання, що не має нічого спільного із сучасним Іраном.